Доброго ранку, любі дітки! Давайте з вами пограємо у гру "Літо яке?". Погляньте уважно на малюнок та скажіть: літо яке? Та поміркуйте, чому воно таке? Готові? Літо яке? Сонячне. Тепер відповідаєте ви. Літо яке? Спекотне. Літо яке? Жарке. Дощове. Літо тепле. Холодне. Вітряне. Квітуче. Грибне. Ягідне. Урожайне. Запасливе. Дачне. Туристичне. Веселе. Чарівне. Літо яке? Казкове.